Більш ніж півмільйона українців тримають за кордоном на іноземних рахунках більш ніж двісті тисяч євро. В Україні запрацювала програма обміну банківськими даними. Наразі прийшов перший етап цього обміну, і Україна отримала інформацію від ста двадцяти трьох країн про іноземні рахунки українців. Наразі виявлено більш ніж п'ятсот тисяч рахунків, на яких зберігаються суми більш ніж двісті тисяч євро. Теоретично українська податкова може звернутися до цих людей з проханням задекларувати незадекларований дохід і сплатити податки. Однак поки що такі прохання до українців не доходили. Данило Гетманцев, голова з питань фінансів, податкової та митної політики, зазначив, що після повномасштабного вторгнення, у зв'язку з тим, що дуже багато біженців і дуже багато грошових коштів українців зберігається на іноземних рахунках, питання обміну між країнами стало дуже нагальним. Тому наша країна приєдналася до міжнародної програми обміну банківською інформацією, і наразі ми маємо таку суму в більш ніж півмільйона українців, які тримають за кордоном на рахунках більше ніж двісті тисяч євро. Україна ж, в свою чергу, взяла на себе зобов'язання також моніторити і збирати дані від фінансових установ і щорічно ділитися з ними, з юрисдикціями, партнерами України. Як далі це працюватиме, поки що податкова не збира-, не зверталася до українців, однак в будь-який момент вона може звернутися до цих осіб, які володіють на рахунках більше ніж двісті тисяч євро, звернутися до них і запитати, звідки ці гроші, попросити задекларувати даний дохід.